Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати смачні реберця. Що нам саме для цього знадобиться? Ось саме реберця, свині реберця. Що я хочу сказати, я вже їх замаринувала на ніч, просто сіль, перець, більше нічого. А далі розкажу, що будемо з ними робити. Тут в мене кіло двісті реберець, нам ще знадобиться соєвий соус, кетчуп або, ну, томатна паста, мед, ось такі жидкі. Ну, саме форма і фольга. Ось так виклала форму наше реберця. Одне розрізала навпіл, бачите, нічого не додала, трошки змастила олійкою. Обов'язково прикриваємо фольгою нашу форму. І це такий не дуже швидкий рецепт, але дуже-дуже смачний. Розігрівається в мене вже духовочка верх-низ сто вісім, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят градусів. І ставимо десь на дві годинки. А потім розкажу, що робимо далі. Друзі, дві години часу вже пройшло. Наше м'яско там вже підсмажилось добряче. Зараз зробимо ось такі намазку. Так, це в нас соєвий соус, нагадаю, мед. Ще додамо кетчупу. Добряче перемішаємо до однорідності. А далі покажу, що будемо робити. Друзі, ось дістаємо. Дивіться, їх вже, звичайно, вони вже готові, але тепер змастимо ось цим соусом і поставимо вже трошки запікатись вже без фольги. Вони будуть дуже-дуже-дуже смачні, повірте. Друзі, реберці змастили. Тепер ставимо духовка сто дев'яносто — двісті градусів на десять хвилин з однієї сторони, дістанемо, ще раз змастимо, і ще на десять хвилин, і все. Друзі, ось десять хвилин пройшло в духовочці. Зараз перевернемо. Ще раз змащу. Ще буквально на десять хвилин, і все, наші реберця дуже смачні, готові будуть. Угу. Друзі, дивіться, ось я виклала вже наші реберця. Вони вже доготувались. Подивіться, які вони гарні. Я вважаю, що це однозначно можна буде їсти губами. Але де тільки та кісточка. Ось, як вони приготовані.
Запах. Я рахую, що це дуже гарно і смачно. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!